Так, хоч на календарі в нас розпочалася зима, але по факту, по синоптичних умовах, більше вона нагадує пізню осінь. Зараз найближчі кілька діб на територію України буде впливати поле підвищеного атмосферного тиску. Його центр знаходиться на схід від території України, а ми знаходимося в його периферії, скажімо так, західні. тому в нас переважно без опадів буде, без істотних опадів. Сьогодні лише такі ще залишкові процеси по Україні можуть бути у вигляді невеликих дощів. Карп. До речі, подекуди з мокрим снігом. А ось надалі, майже весь тиждень, у нас буде просто така похмура, сіра погода, з волога погода, з туманами, і також ну, ця вологість подекуди може такі дрібнесенькі крапельки бути, як ми кажемо, це мряка. Але від чутних таких дощів не очікуємо, буде така більш спокійна і врівноважена. Також у нас буде слабкий вітер, але повітря буде надходити до нас з південного сходу, зі сходу, хоч воно буде якби інтенсивні. Відмість дуже слабка, але це надасть нам більш теплу повітряну масу, яка ось і зараз впливає на територію України, і впродовж першого тижня грудня також формуватиме наш температурний фон. Тому температура в нічні години, найближчі кілька діб, буде 0,5 тепла, трошечки прохолодніше в Карпатах, там 1-3 морозу може бути, але не більше. І в ніч на 4 грудня, потім там на 5-6, на подекуди може бути по східних областях також певне значення зниження, трошки нижче нуля, оці 1-3 морозу. Але решта території все ж таки в більш теплій повітряній масі. Денні максимуми плюс 3, плюс 8 у більшості областей. І традиційно південь у нас залишається найтеплішим. Ніч 4-9 тепла, а денні максимуми плюс 7, плюс 12 градусів. Пані Наталя, а коли ж чекати снігу? Я так розумію, 6 грудня на День Миколая навряд чи буде сніжно. Навряд чи так в принципі така сантична ситуація досить вона буде врівноважена в нас практично весь цей тиждень, тобто і на вихідні також ми будемо перебувати в полі підвищеного атмосферного тиску. Тому різких якихось змін і істотних опадів відчутних поки що не очікуємо все ж таки буде ось така більш хмарна погода. Можливо, наприкінці буде трошечки навіть наприкінці тижня більше подекуди прояснення можуть бути навіть не скільки більше, а трошки крізь хмари, адже центр антициклону може зміститися до території України. Тому можуть бути певні навіть прояснення, тому ночі можуть. Бути прохолоднішими за рахунок того, що в менших хмарності, тому дещо можуть знижуватися знов ж таки до нуля і трошки нижче, але знов ж таки загалом істотних змін не очікуємося, в таких межах будемо залишатися? Пані Наталі, останнім часом ми багато говоримо з військовими нашими, які боронять Донеччину, і вони кажуть, що там часто тумани, чим користуються окупанти, аби пробратися повз наші українські позиції. Скажіть, будь ласка, наскільки ще довго може протриматись така туманна погода на сході країни? На Донеччині, зокрема. Так, зараз такі сонотичні умови саме сприятливі для утворення туманів, тому що ми знаходимося, як я вже зазначила, в полі підвищеного атмосферного тиску це слабкий вітер і плюс на додачу більш тепла повітряна маса, і вона досить волога. І це все сприяє тому, що у багатьох регіонах України, не тільки по східних областях, у нас утворюються тумани, особливо це нічні години, денні і навіть подекуди може туман затримуватися на першу половину дня щоденно. Наші фахівці моніторять цю ситуацію. На метостанціях спостерігачі спостерігають, яка видимість, і відповідно певні обладнання є, які також фіксують видимість. І на основі цих даних складаються попередження про те, де в яких регіонах і з якою тривалістю можуть бути тумани. Всі ці попередження публікуються на нашому сайті Українського гідрометрологічного центру по соціальних мережах. Тому, будь ласка, закликаємо користувачів слідкувати за попередженнями, щоб знати. Де і коли очікувати на це ну досить небезпечне явище, особливо для як ми бачимо, військових і бачимо також для е, особливо водіїв на дорогах? Треба бути максимально уважними, обережними. Тому закликаємо звертати на це увагу. Пані Наталі, буквально у нас 30 секунд. залишається, деякі синоптики вже прогнозують, що грудень буде аномально теплим. Я розумію, що ви не можете давати прогнозів на довгий період, але які тенденції спостерігаєте? Ну, одразу зазначу, що синоптики в нас тільки в українському гідрометеорологічному центрі знаходяться. І так, дійсно, наші фахівці на грудень очікуються, що його середньомісячна температура буде на 2 градуси вищі від кліматичної норми. І це ми зараз яскраво бачимо, особливо в першій декаді. В нас температурні показники досить високі для цієї пори року. Панує тепле повітряна маса. І загалом тенденції для зимового періоду також з огляду і на Прогностичні центри світові і на статистичні дані за останні роки скоріше за все також мого період буде на кілька градусів, тобто вищі кліматичної норми. Пані Наталі, я вам дякую за ваш час і за ці розмови. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Наталія Птуха, синептакиня Українського гідрометцентру. Дякую вам.